Клітинка на сто тридцять п'ять сто тридцять. Вона може бути і на сто двадцять п'ять, просто вільніша. Вона має приблизно сто сорок, ця модель. Просто на сто тридцять п'ять вона не дуже буде вільно. На мене вона велика, хто хоче менше, є ще менше. Ось така клітинка, ми знов, дівчатка, їх отримали. Я її зараз не тяну, я показую так, як вона є. Щоб її тягнути, я, бачите, ще далі тяну. Це я просто показую не в натягнутому вигляді її ширину. Ось така. Капюшончик зроблено, бачите, так січкою. У вас вона краще ляже. Вона у вас підніметься на грудях, на бедрах. На мене вона велика, то на мені вона трохи висить, дівчат. На вас буде краще лежати. Ось така. Вона є, дівчатка, в кольорах. Ось така зелена. Зараз покажу вам. Чорна з біжкою. Якщо якийсь колір сподобався, напишете одягну. Чорна така з біж. Баклажан з біж. Така сама, але з баклажаном. Ось такий, дівчат, коричневий з біжем чи капучино з біжем. Хто як його бачить. Ось така. Ось такий світлий. Світлий-світлий біж. Ось таке капучино.